Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, і слідуючий день тихого полювання. Сьогодні у нас неділя, 25 червня 2023 рік. Ось. Годинник у нас доходить 6 година ранку. Захмарно, паде дощ. Ще півгодини назад то взагалі була злива. Падав дуже сильний. Думав, що взагалі нічого з того не буде сьогодні. Але трошки спинився, вже такий паде дрібонький. От, парасолю в руки, голову сховали, плечі. Йдемо пробувати свою удачу сьогодні. Не ходив я вже по ранках пару днів до лісу. Все не було можливості. Робота, робота. Ну нічого, сьогодні неділя, вихідний. Думаю, ми трохи з вами відорвемося. В планах є трошки походити лісами. Взагалі я сьогодні планував взагалі піти другим боком. Такі ліси, що я ще не ходив ні разу. Все збираюся, збираюся і ніяк не можу туди вирушити. Ну, напевно, не вийде, бо дощ, роса, мокро, а там трави, напевно, ого-го які. Так що сьогодні відкладемо, походимо по наших місцях, по тих, що все. Коли буде краща погода, підемо туди. Ну що, дивимося, що з того всього вийде. А ми з Джеком погнали. Я вже нині не сам. Напарник мій зі мною десь там побіг вверху. Десь не попадаю в кадр. Парасоля мішає. Джекі. Джек.
Так, ми вже в лісі, в лісі мокрінь, мокро, каплі падуть, дощ паде. І зразу на вході, лише заходимо і зразу білий. Такий файний. А перед цим я підіймав ще маленького, поставив корзину, не знімав. І другий ось такий. Йдемо далі. І наступний гриб. Ось у нас є один малий, один великий, один яєчник. Попадає ось такий козар. Подивимось, які вони в цьому лісі. Вчора я в другому лісі знаходив колами, але всі були червиві. І буквально пару кроків від того гриба попадає нам ще один білий, але правда вже підкусаний. Шапка ледь-ледь тримається, але чистий. Чистий, гарний. Беремо. Так, в лісі темнота, але грибочки є. На годиннику 7 година, ніч, дощ паде. Ось. Ходимо полегонько, бо нічого не видно. Так. І буквально пару хвилин попадає нам знову молодий. Гриб молодий. Понаростав, але він тут наростає постійно. Бо людей тут дуже багато переходить, визбирують. Ось такий. Ну що, полегонько починає розвиднюватися. Вже фонарик виключаю. Будемо знімати так. І тут нам попадає ось такий. Ага. Зігнувся нижче, нічого не видно. Включаємо знову фонарик. Такий маленький пумпулатик. Так. Думав, що дощ буде ставати, але ні. Наоборот, починає чим раз сильніше і сильніше знов падати. Але нам тут знов попадає білий. Ходимо під парасолею. І поки що маленькі такі, стандартні. Але надіємося, може знайдемо щось краще. Так, і під каплі дощу попадає нам слідущий молодий. Ось такий. Всі якийсь один стандарт. Вже, напевно, такий третій або четвертий по розміру. Десь в районі 5 сантиметрів. Так, а наступний вже кращий. Бачите його? Який там ось такий.
Опана. Що, Джек? Смок? Ну, треба було лише додому. Так, і наступний знову гарний грибок. Класний попадає, білий. Дощ у нас не стає. Затягло конкретно, напевно, буде цілий день. Напевно, у нас рибалка не вийде довго. Ось тут такий грибок у нас біленький. Там збоку ще менший. Ось цього візьмемо, то він хай лишається. О, ось такий. Так, і зразу не замітив. Ось біля цього корчика там підіймив одного, там одного лишив. Пішов сюди по траві. Думаю, може щось є. А не так то було. Вернувся тут з другого боку корчика. Ось такий ще один. Тут собі. О, ось такий. Ну що тут сказати? Під дощ, під каплі дощу. Одна благодать таки збирати. Так, і знову нам попадає гарний білий грибочок. Молодняк. Ось тут такий собі зазирає. Включаю фонарик, бо вверху видно все, внизу взагалі нічого не видно. Ось такі чудові. Збоку ще сплять такі малі. Аж 4 штуки. Ось. Цього беремо, ті хай ростуть. Йдемо далі. Ну що, полегонько, полегонько посуваємося. Так, а від того недалеко. Йду за Джеком, веде мене по стежці. Знову попадає ще один. Перед цим я був ще одного зняв. Але вже не знімав, бо не було як. Ось такий. Пішов. Тут два таких. Ти їх видів хоч? Ти йшов попри них. А? Ну, понюхай. Понюхай. Миєшся, купайся, я ж приймав ранковий душ. Тут два. Тому бачу ще один зазирає. Прямо в корчиках. Тут ще такий один. Ось. Таких три файних. Ну, в корзині вже ось тако. Йдемо далі. Так, пробую знов фонарик включати. В лісі сіро. Кошик у нас не дуже густо, лише дно закидали. Знайшов не дуже так багато. А чого б не багато, бо В лісі пітьма. Страшно. Ось таких два. Ще маленький збоку притулився. От тому є ще один. Молодесенький. Ось такий. Так. Так, Джек, ти що там, щось знайшов? Шукай, шукай, нюх. Ну і що, продовжуємо похід за грибами. І далі попадають нам білі молоді. І знову під деревами у мосі. Собі. Ходицький худенький такий. Тому поки ще малий росте. Ось, того лишимо. Ну що, йдемо далі. Так. Поки я ходив, тут ходив колами, колами. Думав, що вже хто знає, яка година. Що вже 8 і далі. А витягнув телефон, глипнув. А то лише без 10 сьома. То ми не так довго ходили. То під дощем мені так здавалося. Ну що, ніби дощ трошки став, але чи надовго не знаю. Будемо сподіватися, що став, може підемо десь далі, що повезе. Але нам попадає тут десь гарний. На горбочку собі в мосі, на самім проході. Отакий чекав на нас. О, йдемо далі. Так, а там нам попадає такий підкусаний, правда, але ще з таким товстим корінчиком, з ніжкою, але чистонький. Беремо. Так, і опять на слідущий гриб попадає отакий козар. Перед цим мені був вже один попав, але він був чистий, того я беру, дивлюсь. Тут ще один. Може, то залежить ще від лісу, бо вчора в тому лісі воно йшов цілі кола, але все червиве. Взяв, може, за 5-6. Ну що, почистив. Козар тут чистий. То ще, друзі, залежить від лісу. Як в якому лісі, отам ще бачу два. Ось. Значить, залежить від лісу. Тут він чистий. А там, де ми були вчора, козар був весь червивий. Отак. Так що треба дивитися. Так, знайшов одного білого малого. Зразу не думав знімати. Але тому замітив кращих. Ось такий бомбулатик файний. Один. Так же. А тому замітив ще одного. Вже думаю, зніму. Ось така історія. А такий ще один. Другий. Тут ще такий третій. Джек, ти що зробив? Ось розламав. Вже покажу. Бачите, гриб чистонький пішов тепер. Краса. Молодий, твердий, чистий.
І знову гарний грибочок, молодий білий. Ну, самий стандарт. Молоденькі, товстенькі. Ось такі білячки. Під дощем вже класно збирати. Ну, йду я тако собі, йде стежка. Йду до гори. Йду, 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 йшов на місця, а тут по самій стежці. Тако, з одної сторони. Такий один файний. Ось. А тут з другої сторони стежки ще один такий. О, такі два. На самій стежці. Один з одного боку, другий з другого. Класно, класно. Чисто, йдемо далі. Ну що, продовжуємо ходити. Дощ так і не спиняється. Ну, але процес у нас триває. І далі. Такий молоденький. Перед цим був знайшов 5 чи 6 на одному місці. Ну, але як зняти, люди ходили около мене. Говорив з людьми, ти вже неохота було перебивати. Ось такий. Ладно. Йдемо. Так, і була буквально маленька перерва. Хвилин 10-15, дощ був став. І пішов далі. І знову паде сильний дощ. Ой, ходимо під парасолею, трохи неудобно з нею знімати, але ось тако. Попадає нам такий білий. Гарний грибок. Перед цим я був знайшов ще 4 чи 5 пару козариків, але не було як знімати. Людей дуже багато. В корзині ось тако, і далі пів корзини. Ну що, продовжуємо. Поки йшли з темними шапками, темні, темні. Тепер вже другий якийсь попадає з такими світлими шапочками. Ось. Шапочка світленька. Грибок такий біленький, біленький. Краса, беремо. Так, а тут підійшов ближче до лісової дороги. Ось тако йде. На самому вході в ліс. І тут нам попадає. Чик-чик-чик, стій, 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 Джек, стій, стій, стій. А тут такий нам попадає. Один.
А тут збоку ще один такий, другий. Два. Тут ще такий менший лишається, але вже беремо такий підкусаний. Заберемо його. Ось три. Клас. Це ще прикольний. Такий завернений, навернений. О, то є ще один. То є ще один. Зразу не замітив. Ось. О, хтось нам його став. Хтось його придавив. Придавив, але ще він живий. Беремо. Ці там почистив. Ось. Продовжую далі біля цієї дороги дивитися. І є ще тут один. Такий. Бачите, якісь біленькі такі пішли. З білу шапочку, тому бачу ще одну. По дорозі ще попадає на маленький. Бачу я не цього, а замітив я ось цього. Ось тут під патиком. Отакий. Ось такий грибок. А там бачу, ще цих тримаю, кладу парасолю. Бо неудобно. Мушу з парасолю заради камери. Ось такої тут ще такі два. Один і другий. Тому збоку ще молоденький. Ось. Ще молодий. О, така купа. І перед цим купа. І біля самої дороги. Така лісова дорога. Тако збираю. Йдемо далі. Є ще, походив я коло цієї дороги і знайшов я ще одного. Ось як він собі тут сховався. І тріснутий граб, а він між ними. Опа. Отакий. Трохи підкусаний, але. Ну що, і ми з Джеком повторюємо дубль. Знову йде тут лісова дорога. Може, правда, інша, йде в долину. І біля неї теж два. І що? Круче, чим ходити лісом. <laughs> Ось такі тут два темні козирають. Ось такий включу фонарик, бо від парасолі тінь. Ось такі два чемпіона нам попадають. Клас, клас. Знайшов там білого. Став і чекає на мене. Правда? Чекає, поки я не підійду, його не заберу. Ось тут такий. Знову включив фонарик, в лісі темнота. Ось такий білячок. Джек знайшов нам.
Дощ не то, що став легший чи зупинився, а наоборот, набрав ще більших оборотів. Чим раз сильніший і сильніший паде. Та нічого, це воно нам не мішає. Ходили ми цей раз трохи довговато. Напевно, хвилин з 15, може і 20. Поки попав нам білий. Перед тим знайшов пару лисичок малих. Ось не став знімати. А тут ось такий. Попадає нам грибок. Включу світло. О, понюхай. Пахне. Ось такий біленький. Мокрий, класний. Красота. І наступний гриб попадає нам ось такий чудовий козар. Будемо брати, дивитися. Може, чистий. Перед ним було пару штук. Були чисті. Так, і наступний гриб ось такий класний. Яєшник. Гарний, великий. О, дуже смачний гриб. Беремо. Так, іду, а тут під горбиком такий собі гарнюня зазирає. Ось. Сів на горбі і спостерігає, куди я так побіг. Ось який. Гарний, правда? Ой, о, шапка відбилась. Ех. А, дивіться, яка чистонька, гарна. Гриби чисті, йдемо далі. Не проходить пару хвилин і є ще один. Ось такий. <clears throat> Ось такий один. Щось голос підсів. Вчора була жара, пився холодної води. Бачу, бачу. Молодець. Молодець. Показує мені ще гриба. Трохи підкусаний, але трішки чистий. Ось таких два нам попадає. Беремо. Ось такий. Так, продовжує наш пошук. На годиннику 9 година. В корзині у нас ось таку. Більше половини гарних відбірних молодих грибів. Самий молоденький гриб. Джек там щось собі нюхає. А ми тут знайшли такого ще одного. І там збоку від нього ж такий самий ще один. Ось. Такі два красончика. Ну, гриби попадають, але треба трошки колотитися. Людей дуже багато. Ну дуже. Є гриби і є грибники, є люди. Ну що, продовжуємо збирати. Знайшов я ось диво біля цих двох грабів по траві 4 штуки. Такий один підкусаний, другий підкусаний. Один молодий, по-моєму.
Але я зразу не знімав, але вже замітив там файно. Вже думаю, я зніму. А який там красавець. О, такий на довгій ножі. І чудовий білий грибок. Беремо. Так, ось ці гриби нам сьогодні чомусь попадаються не дуже часто. Щось немає. Попалося пара малих. Тепер знову я попав на дві. З бобінками не дуже, але попадають молоденькі. Може, на днях полізуть. Краще. Так, а тут нам дві паночки. Дві паночки, дві лисички такі. Гарні, великі. Ох, яка здоровенна. О, тут менше. Добре. Ну що, замітив я, правда, зразу не цього, але пішов по нього. Думаю, підбираю, не буду лишати. Людей багато, я так забираю все. Так що буду так і братки ще більшенькі, а замітив я там того більшого. Навіть точніше я не цього замітив зразу. Замітив ось цього козарка. Він був перший. Ось його першого знайшов. Потім замітив цього білого. Чудовий, правда? А за ним ось цього малого. Тако три знов. Продовжуйте лісом. Знайшов тут такого, тримаю в руках, не знімав його. А тут нам попадає ось такий один. Правда, підкусаний. А тому далі ще один. Ось таких три. Ну що, і опять стежка. Ось стара стежка йде. І на ній знову нам везе. Тут такий білий. Ось такий тут зазирає. Мокрий, мокрий. Ось такий. Він не сам. Тому є ще. Опа. Тут ще такий один. Молодесенький. Тому збоку ще один. Ох, ламався. Підкусаний трошки. Таких три. На самій стежці. Ось такий. Гарнюня. Виблискує. Ось. Перед цим підіймав трошки меншого. Ну, недалечко від цього.
Так, тут така відкрита місцина. Зразу ж навіть не хотів йти, думаю, тут вже скільки людей сюди перейшло, бо тут стежка йде, там переходить, купа люда. Але думаю, йду я подивлюсь там під цей грабик, тут все любить сховатися. І що ви думаєте? Пішов я, і він так і тут сховався. О, який. О, який собі сховався і чекає на мене. О, красунчик. А там за цим корчем стежка. Люди ходять. Купа перейшло сьогодні, бо тут кожен переходить грибник. А мій збоку сховався тут під корчиком і чекає на мене. Так, що я по нього прийду, є? Ну що, ось на цьому буде кінець. Наш ранковий похід 25 червня до лісу підбіг до кінця. Походили ми з Джеком 3 або 4 години, десь такого орієнтовно, цілий ранок, на годинку півдесята. По лісочку пішли ми тут біля села, далеко не ходили, бо дощ. Дощ таки не стає, паде далі. Так що вирішили ми закруглятися. Зараз показую, що ми назбирали тут з Джеком. Ось тако. Мало що бракує до повної корзини, трохи більше як пів. Майже тут лишилося сантиметра 3, аби доскладати. Таких чудових, гарних відбірних молодих білих грибів. Попало нам декілька голубінок тут під кінець, не, може є з 5-6. Дві лисички, один яєчник, а остальне все білі. Там ще зо три козарика, 4. Ось тако у нас було сьогодні. Ну все, добре, на цьому закінчуємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде, друзі, Україна. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, а вони обов'язково будуть. Па-па. Джек? Джек? Кажи папа. Папа, кажи. А, папа. Ну все. Вчора за тобою навіть питали. Казав, що без тебе трохи скучно. А ти вже нині є. Кажіть, я вже нині є. Вчора прогуляв. Вже нині чекав під дверима зранку. Ні, чекав. Ось, пішли додому.